За спиною Путіна вже працюють. Ми напередодні важливих та цікавих подій. Тенденції для Путіна є дуже негативними.
Кто на стороне сатаны, мы знаем. Посмотрите на лицо этого мелкого беса.
Ми зараз не можемо передбачити, коли режим розвалиться, але це все одно станеться. І розвалиться він з багатьох обставин. Ми бачимо, що відбувається в регіонах. Мається на увазі не серед населення. Там починаються значно глибші процеси. Регіональні еліти починають розуміти, що центр стає дедалі слабшим. І це для Путіна є значно більшою загрозою, ніж усі потенційні можливі невдоволення суспільства, яких насправді не буде. Хоча тут є один цікавий момент. Путін загнав себе в іншу пастку. двадцять четвертого лютого він оголосив про те, що українське питання повинно бути вирішеним. А це геноцид, ксенофобія, фашизм та рашизм. Що завгодно, але в цей фашизм повірили понад вісімдесят відсотків росіян. І вони сьогодні не бачать для Путіна можливості програти. Вони все одно його будуть підтримувати, попри усі поразки, яких зазнає російська армія в Україні. Вони все одно вірять у те, що Україну треба знищити. І у Путіна дуже складна ситуація. Хоча він сьогодні шукає можливостей для переговорів і засилає своїх козачків у різних країнах, розконсервовує свої консерви, щоб вони говорили про необхідність цієї нової мирної ініціативи. Але мир на умовах Києва для вісімдесяти відсотків росіян означатиме поразку Росії. Означатиме те, що велика непобідімая нація отримала прямо в пику. Якщо руйнуються міфи, населення стає некерованим. Воно тоді не розуміє, що відбувається. Такі речі, як Херсон, як схід України, коли росіяни розуміють, що ще трохи і черговий фронт посиплеться, це і є ті речі, які всередині Росії будуть викликати необхідність діяти. Але діяти не цьому населенню, цій біопопуляції, а тим, хто стоїть навколо Путіна, які розуміють, що потрібно хоч що-небудь зберегти. Можливо, не таку Росію, як вона є сьогодні, але бодай якийсь її шматок, щоб там продовжувати жирувати за рахунок тих, кого вони будуть грабувати далі.
Останніх кількох тижнів в різних мітингах і е, такими зухвалими заявами, буцімто треба повертати Білий дім собі, е, ледь не захоплювати Білий дім. Е, він ось так от закликає американців, і насправді він має велику популярність серед того прошарку американців, які зараз незадоволені внутрішньою ситуацією, яка склалася за президентства, за президентства Джо Байдена. І е, ось такі заклики до радикальних дій, повертати Білий дім, повертати до себе владу, вони користуються неабиякою популярністю в американців, і саме е, тому республіканці, ймовірно, е, зможуть виграти зараз в ці проміжні вибори. Ну і такими самими закликами зараз активізувався Ілон Маск, який відверто сьогодні закликав голосувати за республіканців, буцімто вибираючи із двох партій, ну вибирайте та, яка прогресивніша, та, яка зможе захищати ваші внутрішні, внутрішні, вирішувати ваші внутрішні проблеми американців. Ну, не знаємо, наскільки до нього дослухається, але те, що Ілон Маск також популярний пер- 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 персона у Сполучених Штатах, це доведений факт.
Твіттер – ресурс, який колись допоміг Трампу виграти. Ми пам'ятаємо часи, коли твіти Трампа були дуже популярні. Зараз цей ресурс купив саме Ілон Маск. І цим уже занепокоєні в ООН. Голова комітету з прав людини направив Маску листа, в якому йдеться, що права людини мають посідати центральне місце у керуванні цією платформою. Отже, чи може стати нова політика Твіттера загрозою американській демократії?
Ну, скажімо так, Ілон Маск не просто ж так купує Твіттер, ймовірно, його будуть використовувати саме із цих міркувань для того, щоб просувати інтереси партій. І він насправді і не приховує цього, адже вже була ідея, що всі дописи в Твіттері стануть платними, а це суперечить, ну, тим ініціативам, які мають зараз соціальні мережі. Фактично, мережа стає вже не соціальною, а приватною, але в ній зрозуміло, що більшість політиків, які захочуть впливати на свого виборця, матимуть свої сторінки. Ну і ті, хто захоче їх почитати, теж, теж змушені будуть заплатити. Ну і для зрозуміло, що для більшість республіканців, зокрема для Дональда Трампа, це не проблема. І пам'ятаєте, як акаунти в деяких соціальних мережах Дональда Трампа за, заблокували через саме розпалювання ворожнечі.
Угу.
Так от в цьому моменті дуже класно мати кишенькову соціальну мережу, яка поширена на весь світ, і цьому може посприяти винахідник, який зараз останнім часом став робити популістичні заяви, Ілон Маск, ну і фактично став союзником Дональда Трампа в просуванні ось цих от популістичних ідей.
В цій політичній боротьбі, так, буде цікаво спостерігати за тим, як мінятиметься Твіттер, чи з'явиться там аккаунт Трампа знову. Дякую, Михайло Прудник був на зв'язку з нашою студією на сусідньому майданчику П'ятого каналу. Спасибі за включення, отже, новини продовжую далі. Вияв безкарності керівництва Росії. Так у Держдепі прокоментували зізнання кухаря Путіна Євгена Пригожина у втручанні в американські вибори. У Вашингтоні переконані, олігарх не робив би таких заяв без дозволу Кремля. Зізнання назвали зухвалими, вважають їх сигналом від російського уряду. Речник Держдепартаменту Нед Прайс нагадав, Кремль уже намагався вплинути на американське волевиявлення у дві тисячі вісімнадцятому році. За це проти російських високопосадовців запровадили санкції. Під обмеження потрапив і сам Євген Пригожин та його агентство інтернет-досліджень. А насправді ж фабрика тролів. Олігарх перебуває в розшуку еф бе ер. США рішуче реагуватимуть на зовнішнє втручання у внутрішні демократичні процеси, застерегли в Держдепі.
Didn't tell us anything.
Особисті заяви Пригожина не розкрили нам нічого, що ми не знали б. Його зухвалі зізнання всього лиш вияв безкарності, якою користуються шахраї та дружки президента Путіна у Кремлі. У дві тисячі вісімнадцятому ми наклали санкції на Євгена Пригожина за втручання у наші виборчі процеси та інституції. Також ми вжили заходів проти працівників агентства інтернет-досліджень, яке фінансує Пригожин. У липні цього року ми оголосили винагороду у десять мільйонів доларів за інформацію про іноземне втручання у вибори США.
Президентства демократа Джозефа Байдена. А це означає, що Америка голосує на проміжних виборах. Сині чи червоні отримують більшість у Сенаті та Палаті представників. Опитування за Вашингтон Пост та ей бі сі News показували, що наміри виборців розділилися майже порівну – сорок дев'ять відсотків за республіканців, сорок вісім відсотків за демократів.
Оклахома – штат, який практично завжди голосує за кандидатів однієї партії. Але є штати, такі як Аризона, Огайо, Пенсильванія, Флорида і інші, які іноді голосують за кандидатів-демократів, а іноді за республіканців. Вони не такі передбачувані.
Виборчі дільниці в штаті Оклахомі відкрилися традиційно о сьомій ранку за місцевим часом. До голосування потрібно було зареєструватися та підтвердити своє місцезнаходження.
Ми працюємо до сьомої вечора упродовж дванадцяти годин і є можливість проголосувати. Також, хто подав прохання, може голосувати поштою, і вони можуть проголосувати особисто раніше.
Виборці ставлять на своїх кандидатів.
Якщо бути абсолютно чесним, оскільки ми живемо в найчервоніших штатах, я підозрюю, що республіканці переможуть.
Я сподіваюся, що демократи збережуть владу і буде більшість демократів у Конгресі. Я тут багато років, і я дуже переживаю за цю землю та свободу. Я думаю, вони, республіканці, можуть припинити допомагати Україні. Це те, що я чула. Але я не бачила країни, яка б'ється так сильно за свободу.
Я впевнений, що буде десь порівну, але трохи більше за республіканців цього разу, я думаю. Буде більше свободи для економіки. Нам потрібні інвестори, а інвесторам потрібно сприяти. Їм потрібна економічна свобода.
Треса Нанлейн на минулих виборах сама балотувалася у Оклахомі. Наразі допомагає одному з кандидатів у виборчих перегонах.
Як республіканка у Сполучених Штатах я не можу підтвердити, як перемога республіканців може вплинути на Україну у довгостроковій перспективі. Я вірю, що республіканці подбають про Україну. Я турбуюся про Україну.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.